Довірлива волинянка віддала зловмиснику всі заощадження. За інформацією поліції Волині, подія трапилася 14 листопада близько 13 години. 84-річній жінці зателефонували з невідомого номера та повідомили, що негайно потрібні кошти, адже її дочка потрапила в аварію і перебуває в тяжкому стані. Лучанка в паніці навіть не передзвонила до доньки, аби перевірити інформацію, і винесла гроші незнайомцеві.
Доброго дня. Справа в тім, що мені зараз подзвонила старша в нас по СВБ, в бабусі недавно помер чоловік, і прийшла якась людина, і в неї виманила дочка в Польщі, сказали, що дочка попала в аварію, виманили в неї 170 тисяч гривень.
Поліцейські проаналізували відео з камер спостереження, прослідкували маршрут шахрая та встановили особу.
Буквально менш ніж за 4 години його затримали на залізничному вокзалі. Він очікував потяг, щоб покинути наше місто разом з коштами, якими заволодів. Гроші, а саме 60 тисяч гривень, вилучили. За 10 тисяч гривень він вже встиг придбати собі новенький мобільний телефон. Все це вилучено, кошти будуть повернуті власниці.
Відомо, що зловмисникові 27 років, він з Дніпра і має кримінальне минуле. Нині його вже судять одразу за двома статтями. Тепер судитимуть і за злочин у Луцьку.